Факт і думку, тверде і порожнє, триндьош і істину. Бігаєш, всім пропонуєш, збираєш, вкладаєшся, а, а потім виявлялось, що купувало їх не так багато людей. Як заробляти на чому завгодно тут і зараз? Звісно ж, виберу це. Але щоб створити їх, спершу треба було придумати сто варіантів, дев'яносто дев'ять із яких не спрацювало, і один в кінці кінців спрацює. Нам на співбесіді здалося, що людина дуже класно себе веде, продає і така вся класна. Ну, абсолютно шикарно. Це факт, що він хороший співробітник, чи це думка? Це люди, які на першій зустрічі мені капець як не сподобалось. І я їм, типу, Євгеній, нарцис якийсь кончений, про що взагалі з ним говорити? А потім так спілкуються, каже, Женя, ти душа, любов, такий добрий, і так далі, і так далі. Всі наші проблеми від того, що ми не спираємося на тверде. Вітаю! На зв'язку Драніщев Євген, коуч власників бізнесу і всіх людей, які хочуть розвиватись. В цьому відео сьогодні ми поговоримо про факт і думку, тверде і порожнє, триндьош і істину. Про все це сьогодні. Також хочу вам нагадати, що якщо ви хочете розвиватись, якщо ви хочете досягати більших результатів за рахунок масштабу мислення, енергії, високого стану, а не за рахунок тільки єбеша і різних складнощів в житті, підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайк, коментуйте, любіть, колокольчик, ну і все, до чого ви там можете дотягнутися. Починаємо. Тверде і порожнє – дуже цікава тема. Давайте почнемо з історії. Можливо, ви про неї чули в іншому моєму відео. Я колись запускав курси по ораторській майстерності, і я, коротше, всім їх пропонував. Іначе, як всі хотіли їх купувати. От бігаєш, всім пропонуєш, збираєш, вкладаєшся, а, а потім виявлялось, що купувало їх не так багато людей. Купувало не так багато людей по одній простій причині. Я працював не з тою цільовою аудиторією. Людям не потрібно було он те, що я їм продаю на зараз. Ну, не боліло. Бо вони не виступали ніде на той момент. Вони уявляли, що когда-нибудь, не знаю, Big Money, чи лабораторія онлайн-бізнесу, чи Young Business Club, чи ще якісь, ну, великі інституції запросять їх виступати, і там вони будуть готові, але це ж в якомусь далекому майбутньому. А зараз, как би, як заробляти на чому завгодно тут і зараз, звісно ж, виберу це. І проблема полягала в тому, що, ще раз, знаєте, як в тому анекдоті, да, гіпотетично їм це було дуже треба, по факту ні. Дозвольте мені розказати трошечки нецензурний, но дуже філософський бізнесовий анекдот. Значить, приходить синок додому і каже: папа, а що таке гіпотетично, що таке по факту? В чому різниця? І батько каже: синку, ну, іди запитай в нашої, не знаю, тітки якоїсь, чи готова вона за мільйон доларів зайнятися коханням з рандомними людьми. Повертається, каже, супер, да, готова. А каже, а тепер до другої ще до когось завітай. А повертається, каже, ну і друга наша родичка готова. Каже, супер, а тепер наостанок до діда нашого, атамана завітай і спитай, він за мільйон доларів з рандомними чоловіками, так скаже. То повертається, каже, синок, каже, ну і дід за мільйон доларів, да. То каже, синку, от дивись, чисто гіпотетично в нас три мільйони доларів, а по факту дві б***ді і один старий.
Я сподіваюся, не зам'ютять всі е, слова. Друзі, вибачте, не міг інакше сказати. Тут вся анекдот, от, от в ньому вся суть. Так от чисто гіпотетично всім потрібна була ораторська майстерність. А по факту, ну, далі ви продовження знаєте. І мені здається, що все, що ми хочемо от побудувати в нашому житті, у всього має бути твердий фундамент. Має реально все спиратись на тверді факти. Ми, на жаль, ну, не вміємо так це робити. Чому? Дивіться, в суть розвитку е, людини і особистості з точки зору всіх взагалі досліджень, які можна читати про нейро, нейророзвиток людини, мозок, хімію і так далі, полягає в тому, що, по суті, колись у нас з'явились думки, фантазії. Ми змогли уявляти світ якимось іншим, ніж тим, яким він є от, как би, на сьогоднішній момент. І за рахунок цього у нас з'явились нові ідеї, гіпотези, тобто ілюзія примарності. Мозок часто не бачить різниці між там реальним і тим, що собі уявляєш. Да? І за рахунок цього ми змогли почати створювати багато різних речей. Але щоб створити їх, спершу треба було придумати сто варіантів, дев'яносто дев'ять із яких не спрацювало, і один в кінці кінців спрацює. Но наша проблема в сучасному світі полягає в тому, що ми доволі часто приймаємо думку за факт. І будуючи на цьому відносини, бізнес і багато всього іншого, розчаровуємось. В книзі Тарасова «Технологія життя» я, в принципі, і взяв цю думку про тверде і порожнє. Є те, на що можна спертись, є порожнє, на що спиратись не можна. Є те, що я висловлюю як думку, мені здається, є те, що є фактом. Давайте з прикладом. В бізнесі, да, я вже зазначив. Мені здається, що люди мають це купувати. Come on, незрозуміло, поки не протестиш, не зрозумієш. Ми йдемо і на малому, дешево, вибачте, з говна і палок тестуємо демо-версію і дивимося, люди хоч вот это вот как-то купують, якщо купують, ми йдемо далі. Якщо ні, ми не вкладаємо великий бюджет, поки не побачимо результат. Далі, нам на співбесіді здалося, що людина дуже класно себе веде, продає і така вся класна. Ну, абсолютно шикарна. Це факт, що він хороший співробітник, чи це думка? Фактом це стане тоді, коли ти набереш двох-трьох минулих його керівників, і вони скажуть, да, людина вообще как би абсолютно космос. Допоки цього не сталося, і на адаптації ви не перевірили людину, ти не знаєш. Да навіть після цього ти можеш не знати. Тому не спирайся на факти, які насправді є думками. Ти будуєш відносини, ти познайомився з людиною, вона тобі не сподобалась. Часто доволі таке буває. У мене половина мого оточення – <laughs> це люди, які на першій зустрічі мені капець як не сподобалось. І я їм, типу, Євгеній, нарцис якийсь кончений, про що взагалі з ним говорити? А потім так спілкується, каже, Женя, ти душа, любов, такий добрий, і так далі, і так далі. Ми часто при знайомстві спираємось на наше відчуття, що накладуємо старі ярлики на людей і кажемо, та, он, как би, ну, а насправді виявляється зовсім інше. Факт чи думка. Коли ви інвестуєте коли ви інвестуєте. Буквально вчора я був на інвестиційному форумі одного з моїх клієнтів, В'ячеслав Фоменко, привіт, Хаята Стейт. І там була гарна е, фраза про те, що успішна інвестиція – це не та, е, наскільки дешево ви її купили, а наскільки дорого ви перепродали те, що ви купили, нерухомість чи що завгодно. Геніальна думка. От питання, то, що там якийсь об'єкт перспективний, от як зрозуміти, що це факт чи думка? Красива презентація, красиві продажі, мені здається, що там мають купувати. Чи ти подивився юридичні норми, закони, ти подивився тренди, куди вони йде, ти подивився, на яких тектонічних плітах, можливо, знаходиться ця нерухомість. Оце все категорія фактів. Але складно на них, ну, як би їх шукати. Складно їх знаходити, шукати, відрізняти факт від думку, тримати в умі, що все це як би ще не факт. Но якщо ми цього не будемо вчитись робити, ви заплатите за це ціну велику. Бо коли ти спираєшся на щось тверде, ти думаєш, що ти можеш спертись на цю людину, стратегію і так далі, а потім ні, все стає погано. Всі наші проблеми від того, що ми не спираємося на тверде і приймаємо абсолютно порожні думки за факти. Я взагалі, у мене є близький мій друг, Віталій, я обожнюю його, з ним неможливо говорити про політику, да, і все таке. Чому? Тому що він ніколи не говорить на тему того, в чому він не впевнений. Він просто не любить цю розмову, просто усувається з них. Зато от людина, от як правило, люди з слабкими результатами, трендеть про все, що я не знаю, это easy, добрий вечір. Просто все ми знаємо. Взагалі, от якщо так, от якщо прям зайти з такої сторони, ну, реально в нас є велика проблема в українському зараз суспільстві, яка полягає в тому, що диванних експертів пруд пруді. Вони ж, ну, це ж просто генерація і виробництво думок. Ти не знаєш, як воно взагалі насправді. Це не означає, що не треба намагатись дізнатись, розбиратись. Але коли ти щось говориш, стверджуючи, а не допускаючи, ну, в це пок... ще раз, я не бачив людей, які системно заробляють десятки тисяч доларів на місяць в бізнесі чи в інших структурах. Ні, в бізнесі інші структури нас не цікавлять, ем, да, які би е, розкидувались думками. Ну, такого не буває. Вони розкидаються, отримують за це біль, бо приймають рішення, ризикують, і потім розуміють, що треба спиратися на щось тверденьке. Тверде і порожнє, факт і думка ще було згадано в книзі «Мистецтво війни» Сунь-цзи. Сім разів читав, ще до кінця не все зрозумів, але якби геніальна ідея. І мені здається, що саме от цей пункт про факт, думка, тверде, порожнє, це і є одна з головних причин, чому наша рідна ненька Україна і наше суспільство змогло справитись з повномасштабним вторгненням. Тому що ви вдумайтесь в яку історію. Якби е, болота, да, сусідні, реально спирались на факти і добряче проаналізували, а факт це чи думка, все, що в них було, то, напевно, вони б дізналися, що ніхто в Україні їх не чекає. Не чекає ніхто, їх ніхто не буде підтримувати. Раз. Друге, вони, напевно, перевірили, зрозуміли, що більшість, величезна кількість бюджету армійського ер еф була стирена, і їм нема на що спирати. Що виявляється, що, скажімо, їх пси, які поряд з ними знаходяться, да, на яких в різних округах, на які вони розраховують, якими всіх лякали в мирні часи, виявляється, вони вже не такі круті.
І вийшло, що коса нашла на камінь, а тверде на порожнє. Що українське суспільство, його сила, його патріотизм, бажання виявилось твердим, а все це порожнім. Я вважаю, що це неймовірний приклад порівняння твердості. Жаль, і дуже прикро, що ну, в якомусь страшному форматі нам дістається цей урок, да, але конкретна причина, чому в нас є такі результати, а, а, а вони могли бути набагато гірші. Якби ті спирались на факти, ну, я навіть про це говорити сильно не хочу, повірте. Вони реалістично підійшли, вони по шматочку, не всюди б, як би, зайшли, наступали, а там, там, сям. І я боюсь, що у нас була б зовсім інша картина сьогодні. Тому давайте не робити помилок наших ворогів, да, хай ми будемо вибивати ворога як із землі нашої, так і з голови і душі нашої, да, які будуть змушувати нас спиратися на думки. Ідемо мовою фактів, спираємось на них. Вони тверді, правдиві, і на них можна побудувати як палке кохання, так і крутий бізнес. Дивимось за фактами. З вами був Драніщев Євген, коуч власників бізнесу. Якщо ви хочете змінюватися, трансформуватись, то, будь ласка, підписуйтесь на наш телеграм-канал, підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайк, колокольчик, вот это все. Якщо ви хочете особисто або в груповому форматі зі мною поспівпрацювати, пишіть також в коментарях або пишіть нам. До зустрічі!